Ти не продаєш комерційну нерухомість в місті, тільки житлову. Чому?
Це особливість проекту, яка не говорить про монополізацію саме мною. Не я єдиний буду власником комерційних будівель. Кожен може стати учасником того ж самого фонду комерційної нерухомості, але це все ж таки через призму управління і забезпечення людей тими ж самими послугами і рівнем послуг. Це про забезпечення і гарантування для мешканців наявності всіх послуг поряд, а бізнесу про те, що він може стало розвиватися, якщо він дає послугу якісно для своїх мешканців навколо. Коли ви їдете навіть там в Барселону чи в Францію до якогось супермонокондитера, тому що людина дбає про свій бізнес, вона цінить те, що вона робить, і вона деталізується на якості прям максимально. І тому я б хотів би, щоб у нас такі зіркові бізнеси, крафтові, сімейні розвивалися, а для цього їм треба дати можливість, тому що вони вибудовують якість, свій ціну товара через роки і, можливо, через покоління. А інколи неякісний конкурент може просто їх знищити. А в ітогі знищаться обидва, тому що гонитва за свого споживача, отакого локального, нанесе збитки всім.